Доїздився. <laughs> Все, погнали далі. Да, саме, щоб такого у тебе не було, тобі треба навчитися тормозити плугом. Привіт! Вітаю тебе на новому відеоуроці. Так, що я хотів сказати? А, роби ось так. Викинь їх. Зараз вони тобі не треба. Вітаю на новому відеоуроці. Сподіваюсь, ти засвоїв попередній матеріал, переглянь його обов'язково. І погнали вчитися з тобою дуже такої, знаєш, скептичної речі, яку багато хто каже, ні, не треба, не вчись, але без неї, на жаль, ну ніяк, і все одно ти будеш її вчити. Це є плуг. Плуг нам треба для того, щоб зупинятися на лижах. Як зробити плуг? Стань на повністю рівну поверхню, бо я знову стою на уклончику. І зроби такі рухи, як я. Постав свої лижі, просто розстав п'ятки широко, да? А носки близько. Між носками приблизно відстань як п'ять твоїх пальців. Тепер дивись, ти стояв в основній стійці, пам'ятаєш, як в попередньому відео? Так само стій в основній стійці, да? Просто у тебе паличок нема в руках. І зігни колінка на черевик, рівно на черевик. Не туди, не всередину, ні в якому випадку. Не в назовні, а просто на черевик. Лижі, бач, самі стали трохи на канти. Твої сідниці мають бути підняті. Не присідай назад, не відтопирюй їх. Не можна цього робити. Тіло твоє залишається як в основній стійці. Хребет зігнутий, плечі трошки опущені донизу, бо якщо назад ти їх задереш, то знову будеш як орел кататися тако. Опущені. Руки поставимо зараз ось тут, тут спереду у нас, та? І дивимося головою вперед. Просто вперед прямо. <laughs> Ти чув це? <laughs> То так як вони треба тормозити, воно вже лежить. А ну зніми його. Доїздився. <laughs> Все, погнали далі. Да, саме, щоб такого у тебе не було, тобі треба навчитися тормозити плугом. Значить, далі ми з тобою вчимось робити це положення ніг. Ти запам'ятав, як ти маєш правильно стояти в стійці плуг, та ми ставимо свої лижі паралельно і робимо таку вправу. Піднімаєш п'ятку однієї ноги, ставиш її в бік, щоб в тебе вийшов плуг. Вийшов плуг – супер, поклав її назад. Піднімаєш п'ятку іншої ноги, зробив плуг. Вийшов плуг, вийшов плуг. Поставив її назад. Зроби десять правою, десять лівою, не полінуйся. Наступна вправа. Підіймаєш п'ятку одної ноги, відставляєш її в бік. Піднімаєш п'ятку іншої ноги, відставляєш її в бік. Тобто почергово. Права, ліва. Назад, одна, друга. Тепер знов. З іншої починаєш ліва, права. Назад, одна, друга. Знов. Тепер дивись, що зроби. Зігнись, поамортизуй, встрибни в плуг. Вийшло в тебе? Молодець. Знов пострибав в плуг. Тепер зверни увагу, якщо тобі важко, не виходить, попробуй зробити такий рух, рух руками. Стрибни і зроби так руками.
Опа, п'ятки ще легше розстрибуються, але бажано руками не дьоргати. Все, поставили лижі паралельно. Є. По суті, ти майже навчився робити плуг. Тепер зроби рух той самий, що стрибок, без підстрибування, розслабляючи ноги, роздвинь їх. Диви. Я роблю ось такий рух. Розгинаючи ноги, я роздвинув п'ятки. Розгинанням ніг роздвинув п'ятки. П'ятки роз'їжджаються. Можу задіяти рухи для координації. Руки. Ще легше стало. Зроби на місці цей рух разів десять, двадцять, але щоб ти засвоїв плуг. Щоб ти навчився роздвигати п'ятки широко, добре. І переходимо з тобою до зупинки в плузі в русі. Саме тому я в тебе забрав палички, бо коли ти почнеш їхати, ти почнеш чудити. <laughs> Я стою на дуже легесенькому уклончику. Да? Зараз моє завдання буде їхати в основній стійці майже, але руки ми поставимо ось сюди, на ноги, і зупинитися плугом. Що я зроблю? Я просто роздвину свої п'ятки широко до тих пір, допоки мої лижі не зупиняться. Дивись, їду, руки ось тут, основна стійочка всім тілом. Роздвигаю п'ятки ширше, ширше, ширше. Чи я в тебе палки забрав, бо ти б зараз ними тако робив. Танцював, тормозив би, боявся. А якщо ти жінка, то ти б точно їх сунула зараз в сніг, як показує досвід. Тому я в тебе забрав. Отут руки збережи. Стій чітко на двох ногах. Роздвигай чітко дві ноги. Тормози чітко двома ногами. Все однаково, рівномірно, чітко двома ногами. Без наклонів кудись, туди-сюди, без зміщень тазу, без випирання однієї ноги вперед. Чітко, дві ноги в тебе є, двома однаково. Лижі їдуть, роздвигаєш п'ятки, лижі тормозять, вони зупиняються. Роздвигаєш до тих пір, поки вони повністю не зупиняться. Переходимо до наступного відеоуроку, там будуть поворотики. Сподіваюсь, тобі було корисно. Приєднуйся до наших кемпів, прогресуй разом з нами.